Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у Грілі, Колорадо. Це типове аграрне місто на сто десять тисяч жителів, де, окрім кукурудзи, швидко зростає і рівень злочинності, який на сьогодні значно вищий за середній по США. Особливо популярні насильницькі злочини, пограбування, напади та зґвалтування. У двадцять третьому році тут зафіксували кілька масових бійок зі стріляниною, пов'язаних із вуличними бандами. Близько шостої ранку третього жовтня двадцять першого року схвильований мешканець зазвичай тихого району зателефонував дев'ять один один, оскільки будинок його сусіда охопило полум'я. Сусідній будинок горить.
Now there's a house on fire.
Окей, яка адреса? Я не бачу номера.
I can't see the number.
Я у сусідньому будинку.
I'm next door.
Я думаю, там хтось є.
I think there's someone in there.
Добре, який у вас номер телефону на випадок, якщо з'єднання розірветься?
You need to get the firemen here.
Вам треба викликати пожежників. Вони прибудуть якнайшвидше. Чому ви думаєте, що там хтось є?
Because there's a dog barking and there's a car in this place.
Бо там гавкає собака і машина стоїть на подвір'ї. Мем, тут треба пожежники.
Man, you gotta get the fire department.
Залишайтесь на лінії зі мною. Ви заходили в будинок? Ні за що, він палає як скажений.
Hell no, burning like crazy.
Ви знаєте, хто там живе? Я знаю тільки Кріса.
I just know Chris. Chris! Chris!
Оселя належала тридцятип'ятирічному Крістоферу Дікерсону. Він мешкав там зі своєю собакою Джуною, яка голосно гавкала з подвір'я, перебуваючи за зачиненою хвірткою. Для Джуни не було жодної небезпеки. Судячи з усього, Кріс також був удома, оскільки біля будинку стояв його синій Hyundai Elantra. Це офіцер Флор, поліція, хтось там є?
This is also Florida Green Police. Anybody in there? Is anybody in there?
Там хтось є?
We don't know.
Ми не знаємо, ми намагаємось дізнатися, хто там живе.
The officers, we've been trying to get in touch. Who lives there, sir? His name is Chris.
Хто тут живе, сер? Його звати Кріс. Поліцейські, які перебували поблизу, прибули на місце події за лічені хвилини після виклику і побачили, що будинок палає. Вони намагалися стримати поширення вогню, поки чекали на пожежників. Коли ті прибули, пожежу було повністю ліквідовано. З-під завалів згорілого будинку офіцери витягли тіло Крістофера Дікерсона. Через інтенсивність полум'я його особу довелося ідентифіковувати за допомогою стоматологічних записів. Розтин тіла Крістофера показав, що він помер ще до того, як будинок загорівся. Судмедексперт виявив п'ять чітких колотих ран на шиї, усі в радіусі двох з половиною сантиметрів.
Знаряддям вбивства, ймовірно, був металевий напилок, можливо, для заточування ножів. Тупий кінець цього напилка зламався та залишився в шиї Кріса. Смерть визнали вбивством, а пожежу підпалом. Кріс придбав свій будинок на п'ятнадцятій авеню Корт лише кілька місяців тому. Це було досягнення, яким він дуже пишався. До цього він кілька років жив зі своїми батьками Аланом та Елізабет, заощаджуючи гроші на перший внесок. Він був у захваті від того, що нарешті переїхав у власне житло. В інших аспектах життя Кріса не було таким хорошим. Він був у тривалих стосунках і навіть був заручений, але вони раптово розірвалися. Крім того, він нещодавно втратив посаду менеджера складу та керівника зміни в компанії з виробництва йогуртів. Період, що передував його звільненню, був непростим. Пізніше сім'я стверджувала, що Кріса звільнили у відповідь на його висловлювання проти ставлення компанії до робітників. Тим не менш, загалом у Кріса було все більш-менш непогано. Купівля будинку не вичерпала всі його заощадження. У нього залишалися тисячі доларів на рахунку у банку, і він уже мав заплановані співбесіди в інших компаніях. Вільний час Кріс проводив, займаючись улюбленими справами – пішим туризмом, кемпінгом та риболовлею. Він любив проводити час зі своєю сім'єю, з якою був дуже близький, а також зі своєю собакою Джуною. Коли стало безпечно заходити в будинок, слідчі почали просіювати попіл в намаганні відтворити останні моменти життя Кріса. Пожежники знайшли його в тому, що колись було вітальнею. Пружини, які були частиною дивана, були знайдені поруч із ним, що свідчить про те, що він лежав на підлозі перед меблями, коли помер. Збереглися деякі фрагменти його одягу. Ноутбук, розплавлений полум'ям, знаходився в тій же кімнаті разом із залишками інших речей. Спальня Кріса постраждала менше, там слідчі знайшли особисті речі, розкидані на матрасі. Коли ці речі було прибрано, на ліжку залишились чіткі їхні контури. Здавалося малоймовірним, що такий безлад був нормальним станом нового будинку Кріса, адже в інших кімнатах був порядок. Сцена свідчила про те, що хтось нишпорив у речах Кріса безпосередньо перед пожежею. На ліжку слідчі знайшли гаманець Кріса і скриньку для коштовностей. Вона була порожня. Батько Кріса Алан пізніше підтвердив, що в скриньці був золотий перстень, який йому повернули після розірвання стосунків. Тепер його вважали краденим. Далі слідчі почали складати часову шкалу пересувань Кріса. Ввечері в суботу другого жовтня самотній тридцятип'ятирічний чоловік написав другові, що хоче відпочити перед співбесідою в понеділок, але замість цього він пішов у бар. Записи з мобільного телефону підтвердили, що Кріс поїхав до центру Грілі, де камери спостереження зафіксували, як він паркується на вулиці і йде до закладу під назвою Кубетас.
На ньому була чорна футболка з білим написом. Всередині бару Кріс потрапив на камеру телефону іншого відвідувача. Кріс стояв сам осторонь танцполу, спостерігаючи за натовпом. Пізніше він зустрівся зі своєю подругою Долорес, яка була з іншою невеликою компанією. Вони трохи поспілкувалися в барі, а потім ще раз на вулиці. Компанія перейшла в інше місце, але без Кріса. Кубетас раптово закрився тієї ночі після сутички між п'яними відвідувачами, і люди почали виходити з чорного входу. Саме тут камери зафіксували Кріса під час короткої взаємодії, яка, на думку слідчих, призведе до його вбивства через кілька годин. Проходячи повз сріблястий «Шевроле Малібу», Кріс зупинився і обмінявся кількома словами з людьми в машині. Потім він попрямував до свого авто, яке було припарковане на сусідній вулиці. У цей час Малібу їхав за ним. Машина об'їхала квартал і була зафіксована на вулиці позаду Кріса, коли він прямував до своєї машини. Коли Кріс пройшов повз вітрину магазину, відображення сріблястого Малібу було зафіксовано на ній через кілька хвилин. Нарешті о другій шістнадцять ранку камера дверного дзвінка на п'ятнадцятій авеню Корт показала, як машина Кріса повертається до будинку, а за нею їде срібний седан. Малібу під'їхав до будинку Кріса і після короткої зупинки в кінці під'їзної дороги припаркувався. Детективи також відстежили сріблястий Малібу у зворотньому напрямку, щоб з'ясувати, хто сідав у авто до зустрічі з Крісом. На камерах чорного входу бару видно, як дві особи вийшли з цієї машини, а потім повернулися назад. Це були дві великі жінки, які мали характерні виразні риси. Одна носила волосся у високому пучку на голові і козирок, чорний топ з довгими рукавами і білими літерами на рукаві. Її супутниця була в рожевій кофті і джинсових капрі. Біля будинку Кріса були зафіксовані ті ж самі дві фігури. Жінки провели в будинку Кріса деякий час, а потім вийшли. Вони перемістили свою машину з під'їзної дороги далі на вулицю, а потім сіли разом з Крісом в його авто і поїхали. Коли вони повернулися через деякий час, усі троє знову зайшли в будинок. О п'ятій нуль вісім ранку з будинку вийшла одна жінка і сіла в Малібу. Ця жінка залишалася в машині майже п'ять хвилин, перш ніж з будинку вийшла друга жінка і сіла на пасажирське сидіння. Вони поїхали. Лише через кілька хвилин машина повернулася. Кілька камер зафіксували, що сталося далі. Одна жінка знову увійшла в будинок. У вікні було видно спалахи світла, було запалено вогонь.
Жінка спокійно вийшла з будинку, і вони залишили місце події. Сканери номерних знаків на дорогах зафіксували номери сріблястого Малібу. Він був зареєстрований на такого собі містера Родрігеса. Цікаво, що після того, як Малібу поїхав від будинку Кріса, він зупинився біля багатоквартирного будинку в тому ж районі, де машину було залишено. Жінки пересіли в «Шевроле Тахо». Цей Тахо також потрапив на зчитувач номерних знаків. Він був зареєстрований на сестру власника сріблястого Малібу, жінку на ім'я Стейсі Родрігес. дев'ятнадцятирічна Стейсі мала зріст сто шістдесят три сантиметри і важила приблизно сто тринадцять кілограм. Вона повністю відповідала комплекції жінки, яку бачили біля бару і біля будинку Кріса в ніч вбивства. Вона та її дівчина, двадцятитрирічна Хосана Варела, часто відвідували той бар. Це був один з небагатьох закладів в Грілі, де неповнолітній Стейсі продавали алкоголь. Перевіривши їхні особи, поліція вистежила пару в Тахо і зробили трафік-стоп.
Are you okay to talk to me? Is that okay?
Вам зручно зі мною говорити?
I mean,
Ну, гадаю, так.
Okay. You don't have to talk to me if you don't want to.
Але ви не зобов'язані говорити, якщо не
Is that
what is it about?
хочете.
Well, I just have a, I just have a question about a case that I'm working.
Про що йдеться? Я маю питання щодо однієї справи, над якою працюю.
So is that okay if I talk to you? Are you okay with me talking talking with you?
Це нормально, якщо я з вами поговорю?
I mean, I don't know.
Ну, не знаю.
<laughs>
Мені страшно. Хосана і Стейсі познайомилися, працюючи разом в компанії з виробництва продуктів харчування. Хосана була матір'ю трьох маленьких дітей, яких вона народила від хлопця на ім'я Хав'єр, з яким зустрічалася з середньої школи. Вона і Хав'єр розлучилися після початку її роману зі Стейсі Родрігес. Під час допиту Хосана заперечувала, що знає Кріса Дікерсона, і не підтверджувала, що була разом зі своєю дівчиною в ніч на друге жовтня.
Quick question. So case I'm working, we're talking to everybody who was at a bar that night, October third, uh, twenty thirteen.
Швидке питання. У справі, над якою я працюю, ми спілкуємось з усіма, хто був у барі тієї ночі третього жовтня.
It would have been a Sunday morning, Saturday night leading into Sunday morning.
Це була ніч з суботи на неділю, тобто недільний ранок.
Okay, were you, uh, you ever at Cubetas that night?
Скажіть, ви були того вечора в Кубетас?
Um, October third?
Ем, третього жовтня?
Yeah.
Так.
I, it was on Saturday.
Це була субота? Із суботи на неділю.
Saturday into Sunday morning.
Um, I think so, yeah.
Ем, здається, так.
Who were you there with?
З ким ви там були? Це могла бути...
Um, it could have been like, I don't, I have no idea, my sister or, yeah,
Я точно не пам'ятаю, можливо, сестра?
Who, who is that?
Хто це в Тахо?
Stacy.
Стейсі.
Okay, you were there with Stacey.
Ви були там зі Стейсі?
Um, maybe I could have been, yeah.
Можливо.
All right. Uh, do you remember October third at all?
Ви взагалі пам'ятаєте третє жовтня? Не дуже.
When you were there, did you ever see this guy?
Коли ви там були, бачили ось цього чоловіка?
Um, no, he doesn't look familiar.
Ні, він мені не знайомий.
Doesn't look familiar?
No,
Не знайомий?
Okay.
Добре.
yeah.
All right. You never saw him? You never saw him at a bar or anything?
Тобто ви його не бачили в барі чи десь ще?
Okay, the case involves him.
Ця справа
That's the case I'm investigating.
Oh, okay.
пов'язана з ним.
But you never, you never saw him or anything?
Ви точно його не бачили?
He doesn't look familiar.
Він мені не знайомий.
Okay. All right. Um, Did you ever go to anybody's house that night?
Ви тієї ночі ходили до когось додому? Ні.
Never went to anybody's house?
Тобто ви не ходили ні до чиєї оселі?
Okay.
Ви були вдома у цього хлопця?
Never went to this guy's house? Okay.
Ні.
Um,
Поки один поліцейський допитував Хосану, інший розмовляв зі Стейсі Родрігес, яка сиділа на пасажирському сидінні Тахо. В паралельному допиті свідчення дівчат не співпали.
She was at Cubeta's last Thursday and maybe a week or two prior to that.
Вона була в Кубетас минулого четверга і, можливо, ще за тиждень-два до того. Я туди часто ходила.
Um, she doesn't believe she's ever been to the twenty-four thirteen fifteen Avenue Court address.
Вона каже, що не була за адресою двадцять три тринадцять Авеню Корт.
Um, she doesn't know anybody who drives a silver Chevy Malibu.
Також вона не знає нікого, хто б їздив на сріблястому Шеві Малібу. Це так?
Is that right?
І ви ніколи не керували Шеві Малібу?
And you, have you ever driven a Chevy Malibu?
Ні.
Okay.
Так само, як і Хосана, Стейсі заперечувала будь-який зв'язок з місцем злочину, визнаючи лише те, що була в барі тієї ж ночі, що й Кріс, хоча ніколи з ним не зустрічалася. Але детективи знали більше. Сріблястий Малібу був зареєстрований на ім'я брата Стейсі. Машиною регулярно керувала її мати. По камерах відстежили, як дві жінки пересідали в інший транспортний засіб за адресою її матері. Також багато камер зафіксували, як вони залишали бар у цьому транспортному засобі, а потім приїжджали і виїжджали з дому Кріса.
step over here.
Пройдіть сюди.
Okay, turn around. You're under arrest.
Гаразд, поверніться, ви заарештовані. За що?
I'll tell you in a second.
Зараз скажу.
Go ahead and put your fingers together.
З'єднайте пальці рук.
There you go. Yeah. Sana, turn around for me.
Хосано, поверніться до мене.
You're under arrest.
Ви заарештовані.
You're under arrest for first degree murder, arson, burglary, and tampering with the deceased body.
Вас заарештовано за підозрою в умисному вбивстві першого ступеня, підпалі, крадіжці зі зломом і знищенні тіла померлого.
Okay? All right, that's what you're being charged with.
Ось за цими статтями вам висунуто обвинувачення.
Stacy's being charged with that as well.
Стейсі також пред'явлено такі ж звинувачення.
If you want to talk to me, I'll listen to your story.
Якщо хочете поговорити зі мною, я вислухаю вашу версію.
I'll always listen to people's story.
Yeah.
Okay? Is that something you'd like to do, is talk to me?
Ви хочете поговорити зі мною?
Yeah.
Okay.
Так.
All right.
Can we talk
We're going to talk at the station.
Можемо поговорити пізніше. Ми поговоримо у відділку, подалі від усіх, подалі від Стейсі.
Okay, away from everybody else, away from Stacy. Okay. Is that something you'd like to do?
Це те, що ви хочете?
Okay. All right.
Я вислухаю вашу історію.
I'll hear your story.
Yeah.
Okay. All right.
Mm-hmm.
I can see it in your face.
Я бачу у вас це на обличчі.
Okay.
Добре.
All right. She wants to talk. Stacy, have you been informed of what you're arrested for?
Стейсі, вам повідомили, за що вас заарештовано?
Um, no.
Ні.
Okay. Being arrested for first degree murder, arson, burglary, and tampering with a deceased body.
Ви заарештовані за умисне вбивство першого ступеня, підпал, крадіжку зі зломом і
Okay.
Is there proof of that?
знищення тіла. Є докази цього?
Yes.
Так. Докази проти Стейсі Родрігес і Хосани Варели виглядали переконливими. Одна з двох жінок, або, можливо, обидві, закололи Кріса Дікерсона в його будинку тієї ночі, а пізніше повернулися, щоб підпалити місце злочину. Незалежно від того, яку роль відіграла кожна з жінок, вони обидві були винними. Але в розумінні детективів були прогалини. Адже вони не бачили жодного мотиву для злочину. У них були лише припущення, що безлад у вітальні і зникла обручка вказували на крадіжку зі зломом, яку планували жінки.
Або це могло бути просто випадковістю, а початковий мотив був іншим. Тому сторона обвинувачення вирішила укласти угоду. Поки обидві жінки чекали на суд, Хосана зрештою погодилася говорити. Вона заповнила прогалини в обмін на тридцять два роки позбавлення волі. Історія, яку вона розповіла, виглядала неймовірною. Хосана почала стосунки зі Стейсі, коли у неї з Хав'єром були важкі часи. Стейсі давала їй увагу і турботу, яких їй не вистачало вдома. Але з часом любовний роман перетворився на кошмар. Хосана почала боятися Стейсі, яка стала жорстокою. За словами Хосани, Стейсі хвалилася тим, що є членом банди з Каліфорнії і що вбила до зустрічі з Крісом чотирьох інших людей.
Like she was like associated with um like her these like people like I don't know like um her like gang that she was like associated with.
Як я знаю, вона спілкувалася, ну, з такими людьми. Не знаю, щось типу її банда, з якою вона мала зв'язок.
I never really met them, and she was always like fearful of like them.
Я їх ніколи насправді не бачила, бо вона завжди боялася їх.
And
Was that like a local thing or she's from California, right?
Це щось місцеве, чи вона ж з Каліфорнії, так? Це була якась
Was it a
yeah, she's
каліфорнійська історія?
California thing or a local?
she said that they were from California and her brothers were like involved with them.
Вона казала, що вони з Каліфорнії і що її брати були з ними пов'язані.
One of her brothers that he's like in jail right now.
Один із її братів, він зараз у тюрмі, тож, можливо, це якось пов'язано з ними.
And um, so I don't know if it could have been like them that she
Was she close to her family?
Вона була близька зі своєю родиною?
she was not really, but I know she was she was real close with one of her brothers.
Ну, не дуже. Але я знаю, що вона була дуже близька з одним з братів, і це якраз той, що сидить.
And that's the one that is in jail.
Вона була найближча саме з ним.
She was the closest with him. But then,
У ніч з другого на третє жовтня, коли вони виїжджали з бару, Стейсі розпитувала людей про афтепаті. Вони часто ходили з барів на вечірки додому до незнайомих людей. Коли Кріс проходив повз їх машину, Стейсі покликала його. Вечірку влаштовувати він не збирався, але запросив їх до себе, тому що у нього було кілька пляшок пива, якими він хотів їх пригостити. Приїхавши до будинку, вони всі почали пити, спочатку пиво. Посеред ночі компанія ненадовго поїхала забрати подругу Кріса Долорес, яка зателефонувала йому і попросила підвезти її додому. Коли вони повернулися, то вирішили підвищити градус і перейшли на горілку. Наливала Стейсі. Вона планувала напоїти Кріса. Стейсі навмисно наливала йому подвійні порції, а собі і Хосані розбавлені. Після того, як Стейсі і Кріс вийшли перекурити, між ними спалахнула суперечка на кухні, яка пізніше перейшла у вітальню. Протистояння швидко загострилось, і Стейсі почала кидати пляшки пива Крісу в голову.
Kind of standing, and then Chris is on
Тобто вона стояла, а Кріс
yeah,
the couch.
був на дивані.
yeah, and I think he's maybe he's trying to get up.
Так, і здається, він намагався встати, я точно не
I don't I don't know.
Okay.
знаю. І тоді вона схопила пляшку пива і хотіла вдарити його, але промахнулася.
But and then she grabs the beer bottle and goes to hit, like hit him, but I, she misses.
Я кажу, ні, не треба, ходімо, просто залиш це, пішли звідси.
And I go, no, don't. I go, let's just leave, just leave it. You know what I mean? Like, let's go. And she like looks at me and she, um, I think she grabs another beer bottle, has that same one in her hand, and that's when she hits him on the head.
Вона подивилася на мене і схопила іншу пляшку, або, можливо, ту ж саму, і от тоді вона вдарила його по голові.
Then gets another one and then hits him again, and there's blood and
Потім узяла ще одну і знову вдарила, і тоді вже пішла кров. За словами Хосани, Стейсі наказала їй принести напилок, який лежав на кухонному столі. Вона передала цей інструмент Стейсі, а потім пішла на кухню. Хосана чула, але не бачила, що сталося відразу після того у вітальні. Але вона знала, що Стейсі кілька разів вдарила Кріса. Згодом Хосана згадала, як Стейсі увійшла на кухню з кров'ю на руках і обличчі, і її переповнювала енергія. Вона ніби сяяла. Потім Стейсі злизала кров з руки і зауважила: «О, це брудно». Далі вона стягла Кріса з дивану на підлогу. Це була спроба інсценувати сцену, щоб створити враження, ніби була боротьба. Таким чином, Стейсі могла б стверджувати, що вбила Кріса, захищаючись. Хосана зібрала речі Кріса в його спальні, поклавши деякі предмети в рюкзак, вони пішли. Жінки поїхали на заправку, де купили каністру бензину, і повернулися на місце події. Поки Хосана чекала в машині, Стейсі підпалила будинок, а потім неквапливо пішла назад до автомобіля. Хоча деякі деталі історії Хосани були дивними, загалом вона була підтверджена фізичними доказами. Як і очікувалося, адвокати Стейсі стверджували, що вона насправді заколола Кріса Дікерсона, захищаючись. За їх версією, він був п'яний, став агресивним і не залишив Стейсі іншого вибору. Вона навіть визнала, що повернулася в будинок, щоб підпалити його. Суд розпочався у лютому двадцять п'ятого року. В мережі є запис всього засідання, яке неймовірно нудне для перегляду, тому я перекажу його вам коротко. Команда захисту Стейсі наполягала на самообороні, стверджуючи, що вона, перебуваючи в будинку Кріса, опинилася в ситуації, коли відчула загрозу для свого життя і була змушена вдарити його, щоб захиститися. Адвокат підкреслював, що Стейсі було всього дев'ятнадцять років, вона перебувала в незнайомому будинку, де, як вона думала, мала відбутися вечірка. Але обставини змінилися, Кріс загнав її у кут, і вона діяла в паніці, щоб захистити себе. Ключовим свідком обвинувачення стала Хосана Варела. Згідно з версією обвинувачення, Стейсі вбила Кріса через ревнощі. Прокурори стверджували, що Кріс приділяв більше уваги Хосані, поплескавши її двічі по сідницях і розмовляючи з нею, що, на їхню думку, викликало різку зміну настрою Стейсі. Хосана свідчила, що не бачила з боку Кріса жодних дій, які вказували б на його агресію. Вона розповіла суду, що сварка між Стейсі і Крісом почалася на кухні. Стейсі першою штовхнула Кріса. Після цього він нібито розлютився і почав вимагати, щоб жінки покинули його будинок.
Згідно з її свідченнями, Стейсі штовхнула Кріса на диван, схопила пляшку пива і кинула йому в обличчя. Після цього вона наказала Хосані принести ту штуку, тобто напилок, яким і завдала смертельні поранення. Обвинувачення стверджувало, що Хосана спочатку приховувала правду, боячись помсти з боку Стейсі. Захист, у свою чергу, ставив під сумнів ці твердження, намагаючись представити Хосану як особу, яка постійно ігнорувала свої зобов'язання перед Стейсі і зловживала алкоголем. У ході судового процесу було представлено численні докази, в тому числі п'ятдесят одна тисяча фотографій на мобільному телефоні Хосани, які, за твердженням захисту, не містили жодних слідів травм, завданих Стейсі. Проте були знайдені також листи та записи в телефоні, в яких Хосана висловлювала страх перед Стейсі і згадувала про інцидент, коли Стейсі приставила ніж до її горла. Також були представлені текстові повідомлення, в одному з яких Стейсі написала «Я вб'ю виродка заради тебе». Найбільш суперечливими були тюремні листи від Стейсі до Хосани після арешту. В одному з них вона просила Хосану не розмовляти з поліцією і наполягала, щоб вона дотримувалась тієї ж історії. «Ти нічого не бачила, не робила і не чула, ти молодець». У листах Стейсі підписувалась як «Дитя Джокера». Це було її прізвисько в банді. Після напружених дебатів і представлення доказів присяжні визнали Стейсі Родрігес винною за всіма пунктами обвинувачення. Вона була засуджена до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення за вбивство першого ступеня, а також отримала додаткові терміни за інші злочини. Доля Хосани Варели, яка співпрацювала зі слідством, залишається невизначеною на цей момент. На сам кінець хочу подякувати спонсорам за підтримку каналу. Якщо і ви хочете долучитися до числа цих чудових людей, тисніть кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який вам підходить. Усі спонсори отримують ранній доступ до нових відео, а для спонсорів рівня «Свідок» і вище я роблю ексклюзивні відео у форматі подкасту. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.